Добре, що навчання відсунули вглиб Білорусі, але ж не скасували зовсім. У маневрах візьмуть участь сто тисяч білоруських і російських солдатів. Це дуже багато. Тому загроза нікуди не зникла. Тим паче, за деякими даними, під час навчань можуть випробовувати «Орешник». Путін цілком може розіграти сценарій Карибської кризи, бо вважає, у шістдесят другому Хрущов перелякався і програв С Ш А, а кремлівський диктатор хоче реваншу. Тому й збирається розмістити в Білорусі ядерну зброю, звісно, не передаючи її до рук Лукашенка. Саме ця загроза могла стати однією з причин несподіваного візиту до Мінська спецпредставника президента С Ш А Кіта Келлога. Останнім американцем, який офіційно зустрічався з білоруським диктатором, був державний секретар Майкл Помпео в лютому двадцятого року.
Обговорення запланованих на осінь навчань «Захід двадцять двадцять п'ять» чи можливі провокації росіян на території Польщі чи країн Балтії могли обговорюватися Келлогом та Лукашенком, але це мало другорядний характер. Основна мета приїзду спецпредставника Трампа стосувалась теми ядерної зброї на території Білорусі. В нинішній ситуації, коли С Ш А робили відповідні кроки щодо Ірану, те, що робить Білорусь із майбутнім високоймовірним розміщенням на її території ядерної зброї, є безпосереднім порушенням норм міжнародного права.